Тому да, і треба попри це продовжувати, ну, читати книжки, вивчати якісь теорії різних комунікацій та журналістичних. Да, ну і намагатися щось писати, щось думати, щось обговорювати, вчитися і вдосконалюватися. Більш нічого я не можу вам сказати. І воно пройде рано чи пізно. Дуже важливо розуміти, що ви ніколи не повернетеся в ту саму атмосферу. Велика, велика, велика завжди помилка — це коли вас вишибають звідкись і ви шукаєте таку саму роботу, як у вас була, наприклад. А це помилка, тому що треба шукати будь-яку роботу. Якщо ви талановита людина, ви на новій роботі досягнете дуже швидко старих кондицій. Да? А люди кажуть, от я заробляла $1000, а тепер мені пропонують 300, я не хочу. Ну, це помилка. Треба брати 300, через місяць буде 400, а через півроку може і 1500. Так що тут такі речі. Дякую.